Друзі, вітання від технічного відділу компанії ТЕХНОПАРУС. Перед нами транець човна довжиною 4 метра 60 сантиметрів. Це каное від фірми Gala. Такі самі човни виготовляють фірма Колібрі, фірма Grand. От, і треба було встановити транцеві колеса. В даному випадку було обрано колеса третьої серії на 7 положень. Чому? Тому що ми маємо ось тут шпігат, зливний клапан, і він стоїть якраз в такому місці, що обійти його неможливо. Тому була думка така, що колеса будуть використовуватися в нижньому положенні, не доходячи до крайнього положення, щоб не зламати зливний клапан. А у верхньому положенні з-за вузького транця і коли навішувати двигун, колеса будуть заважати, тобто або двигун, або колеса. Але ця модифікація дозволяє зафіксувати колеса паралельно булям і таким чином не заважає двигуну. Ми їх встановили, покористувалися ними. До речі, щоб їх встановити, ось на цьому фрагменті буде краще видно. Ми маємо накладку, яка поєднує балон і транець. Ця накладка має певну товщину. Для того, щоб колеса стали рівно, було вирізано з резини ось такі прокладки. Покористувалися колесами і все-таки хотілося б, щоб колесо доходило до нижнього положення. Для цього із вологостійкої фанери вирізали ось такі проставки, пофарбували їх і встановили під ось цю частину спочатку резинову прокладку, ту, що я показував, потім фанеру і потім самі колеса. І тепер колесо в нижньому положенні заходить, як положено, під човен, що значно полегшує навантаження на руки при пересуванні. Всі ці моменти ви можете почитати у нас на сайті в публікаціях. Там є стаття рекомендації по встановленню транцевих коліс. Всім, кому це пригодилося, дякую. Бажаю здоров'я!